Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І я розкажу про плани нашої школи на дві тисячі двадцять шостий рік і, зокрема, на цьому тижні. Отож, що буде проходити в нашій школі по вівторкам? Вівторок, дев'ятнадцята за Києвом, е, тривалість зустрічі дев'яносто — сто двадцять хвилин, заняття у міні-групі. Міні-група – це від двох до чотирьох, чотирьох учнів на заняттях. Заняття зі мною, з міжнародним гросмейстром, тренером чемпіонів дванадцяти різних країн світу, тренером чемпіонів Європи та світу. Будемо вивчати ефективні круті дебюти, які невідомі широким масам і невідомі багатьом гросмейстрам. Як записатися, скільки це коштує, будь ласка, пишіть, пишіть за, е, контактами, які є, а, у описі до цього відео на YouTube. Що в нас буде проходити по четвергам? Ми продовжуємо курс занять у групі з нашим тренером, майстром ФІДЕ. Курс присвячений вивченню стратегії шахів і ендшпіля. А, починаються заняття з, о дев'ятнадцятій за Києвом. Тривалість цього заняття шістдесят хвилин, тому що кожного четверга о двадцятій п'ятнадцять а, гра, турніри ен ше ел дві тисячі двадцять шість. Найкраща шахова ліга. Тому що в ній <clears throat> не грають, не грає жоден читер і не грає жоден представник країн-агресорів. Але грають сильні, чесні шахісти, грають чемпіони своїх країн, грають, ну, окрім простих любителів шахів, тобто там є і е, абсолютні новички, але можна зіграти і з майстром, і зі мною, з міжнародним гросмейстром. Кожного четверга о двадцятій, о двадцятій годині п'ятнадцять хвилин, двадцять п'ятнадцять. А як записатися, знов контакти є. І не кожної неділі, але ми плануємо для наших а, заокеанських друзів, плануються турніри по неділях. Буде це в такий більш пізній час, можливо, о двадцятій починати, може, о двадцять першій навіть, ну, будемо дивитися кожної неділі. Теж у форматі найкращої шахової ліги. Друзі, як долучитися до школи «Шахи вчимо перемагати»? Як отримувати і задоволення, і ефективні знання? Всі контакти у цьому відео на Ютубі. Ось і все. Долучайтеся і витрачайте свій час вірно.